Форум кар'єри знову відкриває двері до нових можливостей. Цього року формат конференції революційно новий. Учасники заходу зможуть отримати не лише корисні практичні навички і поради, а й поспілкуватись з роботодавцями.
Форум покликаний звести разом працедавців та студентів і взагалі представників активної молоді, які шукають роботу.
У програмі заходу блок сесій від провідних фахівців, практичні завдання і, звісно ж, розгляд резюме учасників. Організатори розповідають, така акція потрібна для сучасної молоді, та й самі компанії зацікавлені в співпраці.
У нас вже є певна база роботодавців, які кожного року зголошуються. Кожного року з'являються нові роботодавці, які зацікавлені у працевлаштуванні, можливому стажуванні або просто навчанні наших студентів та випускників університету.
Спудеї до роботи готові, проте залишити університет задля кар'єрного росту відмовляються. Кажуть, що спочатку освіта, а потім уже можна думати і про зарплатню, тому більшість обирає студентські будні.
Все-таки навчання, тому що це більш довготривалий перспективний процес.
До випуску я б не працював повноцінно.
Напевно, освіту спочатку, а потім вже професію.
Погодились на такий експеримент 18 компаній, більшість із них закордонні. Також до заходу долучились і представники державних організацій. Віталій Гамадин, Зиновій Чупойдало. Новини.